Ми продовжимо в студії. В нас Oleksiy Panych, філософ, культуролог, перекладач, професор, доктор філософських наук і кандидат філологічних наук. І будемо сьогодні говорити про важливі речі. І почнемо от якраз із тієї теми. Один з кандидатів в президенти. Ми вчора про це говорили. А, зараз у нас пауза не тривала. Після цього ми повернемо в студію, вже почнемо говорити. Ну, тому що вже пишуть люди програму для одного з кандидатів. Цікаво, що люди поназаписували, яких хотілок вони понанаписували можливому кандидату в президенти. Зараз урвемося на кілька хвилин. Отже, ми в студії великого ефіру. Oleksiy Panych з нами, філософ, культуролог, перекладач. Він також є доктором філософських наук і кандидатом філологічних наук. Доброго вечора вам. Ще раз вже почнемо говорити.
Доброго вечора.
Отже, ми зараз почнемо от із якої історії. Один з кандидатів в президенти, він не є поки що зареєстрованим кандидатом в президенти, тому можемо лише говорити як про перспективного і можливого кандидата. Вчора закликав українців, попросив українців написати йому передвиборчу програму, тому що з його слів багато кандидатів різного обіцяють, ніхто нічого не виконує, все воно схоже, давайте напишемо разом. І от ми зараз подивимось, наша колега, ведуча Марина Данилюк-Єрмолаєва, зробила підбірку найцікавіших хотілок, які люди озвучують, відповідаючи на цей заклик, на цю пропозицію Зеленського. Давайте подивимось зараз на екрані, ми це матимемо можливість побачити і прокоментувати. Чого саме?
Подружитися з усіма сусідами, якими б вони агресивними не були, але не давати їм влазити в нашу країну. Доллар опустить до 10 гривен – это легко, его искусственно завышают, это все знают. До 8 не надо, это может плохо отразиться на курсе рубля. Нейтралитет Украины после возврата всех территорий. Отдать внешние кредиты страны за год, их искусственно не отдают, это все знают. Все цены коммунальных услуг в 10 раз ниже. Понижение пенсионного возраста на 15 лет. Повышение пенсий, зарплат врача, педагогов в 5 раз. Налоги в 7 раз меньше. Помощь жильем всем.
Ну, отже, ми бачимо, будь ласка, так, ваш коментар з цього приводу.
Що, який кандидат, такі до нього і пропозиції, якщо чесно. Я не бачу сенсу це серйозно обговорювати, бо тут Зеленський виступає чимось середнім між старим Хоттабичем і золотою рибкою. От виконай мені 3 бажання, а потім ще 7 бажань, а потім ще 33 бажання. І зроби всім добре, от як чарівною паличкою помахав, і всім зробив добре. Ну, в нас народ такі казки вірить, ну що ж поробиш. Не всі, слава Богу, такі. Але те, що він таких на себе потягнув, і вони якраз вийшли на світло і показали себе, ну от така сумна реальність частини нашого електорату.
У нас, до речі, була така історія, коли під час Майдану, Євромайдану і ще під час Помаранчевого Майдану теж пропонували людям якісь там писати побажання для влади майбутнє, що ви там хочете зробити для країни.
І чимало людей тоді писали, дійсно щось носили, там, не знаю, чи, ну, вони не думають, що вони були такі дурнуваті, як оці, ну, але тобто така історія про те, що люди, скажіть, що нам робити, вона є. Але це не має ніякого відношення до програми президента.
Ви знаєте, за долар по 8 ми б Євромайдан не зібрали, якщо чесно. І от за всі ці хотілки Євромайдан би не зібрався. Там були справи посерйозніші. Тобто людей, те, що людей насправді об'єднувало, спершу асоціація, а друге вимога справедливості у зв'язку з побиттям студентів, от з цього Євромайдан почався, на цьому він стояв. Це серйозні речі. В інших людей, в різних людей, які були на Євромайдані, були і різні свої інші побажання, але з кимось вони знаходили спільну думку, з кимось не знаходили. Була громадська рада Майдану, яка мала свої позиції, були там ще різні органи Майдану. Але все це були такі відгалуження, а центр був там, з чого Майдан почався і на чому він стояв до останнього. Тобто з Європою не розривати і винних у побитті студентів покарати. Як з'ясувалося, щоб покарати винних в побитті студентів, довелося скинути президента, точніше довести його до втечі. Ну, не хотів інакше, поплатився за це посаду.
Хто, на вашу думку, є замовником ось таких вкидів, таких тем, там долар по 10, ще якісь речі? Це люди самі придумують, чи тому що ми прекрасно розуміємо, що дописувачі у Фейсбук це не обов'язково реальні люди, це можуть бути ольгінські тролі, яких дуже багато.
О, дивіться, тут тема посерйозніша і поцікавіша. Бо обговорювати ті хотілки, те, що бажають Зеленському зробити, якщо він стане президентом, це несерйозно і не цікаво. Серйозно інше, кому і навіщо потрібно, щоб зараз Зеленський отак вигулькнув в порядку денному, як медійна персона, яка перетворюється вже на без 5 хвилин політичну персону. Кому це цікаво, кому це вигідно. Зеленський не є самостійним політичним гравцем і ніколи не був, він надто дрібний для цього. Тобто треба шукати, де поближче до Зеленського лежать великі гроші і великий політичний гравець. Далеко шукати на це не треба, це пан Ігор Коломойський. Отже, на чому розраховано, як я читаю цю гру Зеленського на сьогоднішній день? Це вихід Зеленського на авансцену, це пропозиція пана Коломойського.
Ну, вихід в якості політика саме, да, тому що
Вихід в якості політика, пропозиція, заява, що він буде брати участь у президентських перегонах. Це насправді така пропозиція пана Коломойського серйозним претендентам, а саме Порошенко і Тимошенко насамперед. Пропозиція домовитися, що він свій медійний ресурс і особисто Зеленського буде використовувати проти їхніх суперників, або принаймні не буде використовувати проти них. Він як Джокера дістав і сказав, от давайте домовлятися, як я їм зіграю. Бо Зеленський чим цікавий, як він себе пропонує, він може забрати на себе таку певну частину протестного електорату.
Тобто може попсувати електоральну картину Тимошенко. Протестний електорат буде за Тимошенко, він може частину перетягнути на себе і цим зіпсувати її гру. З іншого боку, він може вкидати в медіапростір на обговорення, в порядок денний такі теми, які неприємні і некомфортні президенту Порошенку. Тобто він зараз може маневрувати і туди, і сюди, залежно як його господар, який от його так як маріонетку виставляє, з ким і про що він домовиться. А що може робити Зеленський? Чому він підходить до цієї ролі? Він може тримати порядок денний. Він може вкидати такі речі, які вся країна, активна частина, там політологи, блогери, всі беруться обговорювати, а що ж таке Зеленський сказав? Тобто це працює. Насправді він привертає до себе увагу, приковує до себе увагу і диктує порядок денний до певної міри. А це якраз той медіаресурс, яким пан Коломойський може торгуватися. От вам і вся гра.
Тобто, в принципі, Зеленський може зникнути, як, ну, він ще не з'явився, в принципі, юридично як кандидат в президенти, але може і не дійти до кінця виборчої цих перегонів.
Ні, ну він зникне, питання в тому, коли. Якщо, наприклад, він, ну, залежно від того, про що його господар з ким домовиться, він може знятися на користь когось. Може, навпаки, протриматися до виборів, щоб відкусити частину виборців в когось. Залежно від того, що кому буде вигідніше, про що він зможе домовитися.
Ну, але в будь-якому разі, я думаю, що він не хоче, очевидно, вбити свій партійний проект, тому що партійний проект «Слуга народу» партія вже зареєстрована, вибори в жовтні, з огляду на ту підтримку комісію немає. Якщо він вийде з цієї гри якимось смішним або ненатуральним чином, всі люди зрозуміють, що це просто фейк, і навіщо за нього голосувати вже в жовтні. Тому я думаю, що Зеленський теж зацікавлений в тим, щоб... А партійний проект – це вже інша історія, тому що в партійному проекті завжди можна продати місце.
Можливо, і так.
Ну, так кажучи, воно відбувається і буде відбуватися, очевидно, і тому тут же ж Зеленський вже може бути не просто маріонеткою, а він може вже реально заробити, як, скажімо, ну, я не зараз не говорю, що він заробив, але от Олег Валерійович Ляшко, в нього ж багато депутатів він з собою завів в парламент.
Звісно. Угу. Завів, ну, залежно, хтось завів Ляшка, а він з собою ще як паровозиком притягнув купку депутатів.
Да, да.
Це може бути, але зараз це ще зарано казати. Я б не наважився казати взагалі, що партія «Слуга народу» піде на парламентські вибори. Бо це залежить, от спитайте шахового гравця на п'ятому ході партії, чим він зіграє на 20-му ході. Залежно, як Зеленський себе покаже, хто як буде реагувати, з ким вдасться домовитися, з ким не вдасться. От він зараз кинув Джокера в гру, гра стала жвавішою, цікавішою в медійному плані. Що більше людей купиться на обговорення серйозного те, що сказав Зеленський, то більше вони будуть годувати цього троляку, то успішніше буде гра Коломойського. Вони якби штучно, ми своїми обговореннями, ми своїми реакціями будемо штучно накачувати рейтинг на існуючому політику Зеленському. Залежно, наскільки це вдасться, може партія дійти до виборів парламентських, може не дійти, може дійти з іншим лідером, не з Зеленським. Партія буде називатися «Слуга народу», а поведе її хтось інший, я не знаю. Тобто тут ще таке поле маневру для можливих
Це при тому, що в того ж самого Ігоря Коломойського є ще один, ну, в принципі, партійний проект «Укроп», який, ну, принаймні там зайняв якесь місце пристойне під час виборів територіальних об'єднаних територіальних громад.
імпровізацій. Укроп.
Ну, але добре, ми цю тему поки що залишимо, тому що вона матиме продовження і будуть нові теми, нові факти, нові обговорення. От історія з підпалом Товариства угорської культури Закарпаття – це такі речі, які завжди в стрічках, вони десь там на периферії. Тобто всі люди завжди дивляться політику, якісь скандали, і там таке щось відбулося. І от стало відомо, хто це зробив. Оцю історію, будь ласка, я знаю, що там все не так просто.
І це вибухнуло просто.
Да.
Я сам здивувався, коли я побачив на Фейсбуку цей допис, це не я розкопав перший, я побачив, переказав і абсолютно несподівано отримав шалену кількість просто перепостів і коментарів до цього. Ну, виявляється, що німецький як українці 2 роки тому, українські фашисти підпалили будинок Товариства угорської культури в Закарпатті. Виявляється, німецький журналіст проросійський, імовірно пов'язаний зі спецслужбами Росії, це не мої висновки, а польського слідства, польської поліції, він винайняв поляка для того, щоб той організував цю провокацію. Поляк винайняв ще двох поляків-виконавців. Вони поїхали на Закарпаття, підпалили, зняли на відео, надіслали поляку замовнику.
Угу.
Він подивився, сказав: ні, поганенько, непереконливо, воно погано горить, треба стінку більше закоптити.
Ще раз підпаліть, да?
Вони за 3 години повернулися, підпалили ватник, закинули його в розбите вікно, зняли це. Він побачив, сказав окей. Причому поляк ще їм писав, що угорці не задоволені результатом замітання слідів, хоча начебто замовником були не угорці, а німець взагалі. От коли я таке читаю, ви розумієте, я починаю думати, що це ж не перший історичний прецедент такого роду. Ну, наприклад, бостонське чаювання, коли американці, перевдягнені індіанцями, нападають вночі на торгівельний корабель, який привіз чай, викидають цей чай в воду, бо там є суперечка щодо митних тарифів. Аналогічна ситуація. Або коли німці, переодягнені в поляків, нападають на радіостанцію в Гляйвіці.
Да.
Це всім набагато краще відомий приклад. І потім це є приводом таким для початку вторгнення у Польщу.
Ну, бо точно так само, як російські радянські прикордонники обстріляли самі себе, а потім сказали, що зробили фіни, і теж взяли привід для того, щоб напасти на Фінську республіку.
От. Абсолютно. Тобто, коли реальність не відповідає нашим настановам, ну, бостонське чаювання там трошки інше, там просто ховалися і маскувалися, а от радіостанція в Гляйвіці і прикордонники, які самі себе обстрілювали, тут така картина. Якщо наш ворог не робить те, що нам потрібно, щоб ми були праві, а він ні, ми це зробимо замість нього і продамо це так, як ніби він це зробив. Тобто буде така, ми нагинаємо історію під себе, змушуючи історію виглядати так, як нам це вигідно в ідеологічному плані. Якщо реальність не підкоряється, ми її будемо підмальовувати. Так і тут. Нема українських фашистів, намалюємо, будуть вам українські фашисти.
Ну, слава Богу, що, в принципі, цю тему дослідили і зрозуміли, хто це зробив. Очевидно, це буде знаком і для подальших, якщо, можливо, що буде ставатися, всі вже буде така, ну, думка, принаймні, наших європейських партнерів, що це не обов'язково українці. Тому коли казатимуть, що це ми, вже кажуть, а, подивіться, да.
А інші приклади, а голова свині на могилі Ребе. Це ж також аналогічна історія, хтось то підкинув. Тобто ми можемо казати, от розумієте, коли українське слідство каже, це не наші, ну, дивляться так трошки з довірою, трошки з недовірою, бо все ж таки це упереджена сторона, це якби українська сторона вигороджує себе. Тут наш козир в тому, що це зробили поляки. Тут якби немає сумнівів, польське слідство не має підстав вигороджувати українців в цій ситуації. Навпаки, це їхні кадри зробили, і вони їх викрили, а тепер ще слідство буде передано німецьким правоохоронним органам, бо якщо замовник німецький журналіст, то, напевно ж, це також може бути кримінальне покарання за такі речі.
Ми зараз ще подивимося якраз про ті тези, які вкидає в український інформпростір російська пропаганда, ну, скажімо так, ворожа пропаганда, і ви зможете зрозуміти, ну, от ви бачите їх зараз на своїх екранах, я можу вам їх детальніше, я просто не дуже добре бачу, але я зараз вам да, там війну ведуть олігархи, от ви бачите таку тезу, армія гола боса, Супрун знищує нашу медицину, Україна справжня держава, як Росія допомагає Донбасу, в Україні панує масова русофобія, владу в Україні захопила радикальна і фашистська меншість, Україна – маріонетка Заходу.
Угу.
От остання, до речі, історія, коли Україна дали Томос, в російських засобах масової інформації почали говорити про те, що взагалі Вселенський патріархат от на Фанарі сформувала Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки. І взагалі, що Варфоломій – це агент ЦРУ, і взагалі вони це зробили для того, щоб значить, світова, як це, світовий оцей уряд таємний, який формують гомосексуалісти, він взяв владу в Україні. От така от. Тобто там такі, да.
Ну, до речі, наскільки я чув, резиденцію на Фанарі охороняють якраз морська піхота США, але це єдине що. Я не думаю, що там є такий потужний американський вплив на Вселенський патріархат і взагалі на православну церкву. Інше діло, ви розумієте, я от коли слухав, як ви зачитуєте ці гасла, явно такі віруси мислення, які вкидаються ззовні, я подумав, що це якраз показує, що Україна демократична країна. Як не дивно. Бо коли в країні все вирішує авторитарна якась диктатура, все вирішує меншість, все вирішує правителі, які просто нагинають людей під себе, то нема сенсу дурити голову електорату, він ні на що не впливає. Тоді треба впливати тільки на правителів отих авторитарних, на них має сенс здійснювати тиск. А коли в країні реальна демократія і від голосу людей реально щось залежить, тоді є сенс дурити їм мізки. Тоді є сенс заплутувати людей, як ото Ну, шахраї на ринку це роблять, там з наперстками. Є сенс їх заплутувати, бо вони можуть зробити неправильний вибір і зашкодити власній країні, і це буде на втіху ворогу. Тому війна йде насамперед в головах. Війна йде в головах масових настільки, наскільки ми маємо справу з демократичним світом.
Наскільки, на вашу думку, зростатиме ось цей обсяг цієї пропаганди, ворожої пропаганди, її, можливо, якість покращуватиметься до виборів? У нас залишається, в принципі, 3 місяці. Зрозуміло, що є телеканали, які належать напряму людям, пов'язаним із Путіним, людям, які є, ну, фактично мають родинні зв'язки з Путіним, там кум, кума, це, ну, вже ж, що таке. І от ці телеканали, зрозуміло, що вони будуть такими каналами, рупорами от такої інформації. Чим можна українців купити? Бо ми прекрасно розуміємо, що для агресора, для ворога, для Російської Федерації ці вибори є таким моментом, коли можна або грати за їхніми правилами, або далі буде ситуація, яка є зараз. І не факт, що ця ситуація буде вигідна Кремлю, тому що вірогідність великої війни, вона теж не вигідна Російській Федерації, будемо говорити чесно про це. Тобто, да.
Ну так. Мало ймовірно, що буде велика війна, бо це швидкий кінець, в тому числі, ну, лусне сама Російська Федерація, коли проти неї повстане весь світ. А Україна ж в цій ситуації досі, я трошки відійду від теми виборів, я скажу, що загалом українська політика стосовно Кремля, яка є зараз, і яка абсолютно не влаштовує Кремль, це дуже розумна політика, як я її називаю, айкідо. Бо ми маємо справу з сильнішим супротивником, він має більше м'язів, він має більше зброї. Ми не можемо його пересилити силою. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо використати силу нашого сильнішого супротивника проти нього самого. Як це зробити? Треба викликати його, спровокувати на якісь силові дії, але так, щоб він, здійснюючи ці силові дії, зіткнувся з більшою силою, ніж ми. Так, щоб він лоб в лоб зіткнувся з Євросоюзом, з державами Чорноморського регіону, в тому числі Туреччиною, зі Сполученими Штатами. Хай світ говорить за нас, бо ми провокуємо Росію порушувати в боротьбі з нами те, що не потерплять значно сильніші гравці, ніж ми. І оце наша, в принципі, стратегічна лінія, яку ми досі ведемо і ведемо успішно. Подивіться на Керченську протоку, на цю ситуацію. Що сталося? Два малюсіньких українських катери і буксир. Вони дратують росіян. Росіян доводять до сказу, доводять до стрілянини. Просто увертаються, вони, кораблі, ці катерочки маленькі, росіяни на таран, а він вивертається. І їх це злить страшенно, і вони вже починають шаленіти там буквально. Наші встигають втекти в нейтральні води і там їх обстрілюють. Що в результаті ми маємо? Так, наші моряки стали заручниками ситуації, І це, ну, можна сказати, така шаховою термінологією жертва, але що ми за це виграли? Ми виграли те, що всі держави Чорноморського регіону як одна заявили, що це їм не до вподоби, вони такого не потерплять. Тобто мілітаризація Чорноморського регіону, яка була латентною, тепер стала проявленою, і проти цього всі повстали. Зараз американський десантний корабель в Румунії, Туреччина категорично висловлюється проти таких інцидентів, а турецький флот, як ви знаєте, посильніше буде за російський чорноморський. Турецький може так покінчити з російським приблизно так, за такий самий час, як російський з нашим українським, якщо говорити відверто. Тобто там сильніша ситуація. І от тепер російська сила наштовхнулася вже не на нашу силу, а на силу більше за нашу. Так ми грали досі, і так це дуже неприємно Кремлю, і це дратує Кремль, а нам це вдається. От в чому розрахунок Кремля тепер на вибори? Будь-хто, аби не те, що зараз, бо змінити ситуацію вже є для Кремля шанс почати якусь нову гру, наново обдурити, витиснути якісь нові домовленості, щось для себе вициганити, вибачте, видурити в цій ситуації. Якщо буде продовження те, чого зараз, Кремлю, ну, за великим рахунком нічого не світить, бо бачите, ми за ці роки опору ми нічого суттєвого не програли Кремлю.
Дякую вам дуже. На цій позитивній і оптимістичній ноті ми закінчимо наш діалог. Oleksiy Panych був гостем нашої студії, філософ, культуролог, перекладач. І дякую вам.